Ірванець легко вбігає до зали. За спиною рюкзак, у руці пакетик соку. Стає зрозуміло, п'ятдесятирічний ювілей – це не про нього. І одразу ностальгічні нотки. Цитує себе раннього.
Ви думаєте довго? Ой, недовго. Живем на незмальованій землі. Ви думаєте близько? Ой, далеко. Той дивний край, куди через моря летять ненамальовані лелеки і білі пелюстки календаря.
Тоді, каже Ірванець, вперше спало на думку, що, мабуть, щось з того вийде. І таки вийшло: понад десять книг, перекладених сімома мовами, стипендіат п'яти програм, академій та фундацій, як підсумок збірка «Сатирикон двадцять один» із понад сімсот сторінок.
Тут увійшла, ну, майже вся моя творчість, крім п'єс. У мене ще є п'єси, які вийдуть, очевидно, окремою книжкою. Тут увійшли вірші, проза, роман «Рівне ровно», про моє улюблене рідне місто.
Творчий вечір триває. Олександр Ірванець жартує, попиваючи сік, цитує рядки з травневої балади про закохану санітарочку раю, плавно переходить до політичної лірики, виголошує в оді гривні, що з її появою у руки можна брати не лише рибу, птицю, молодицю, а й національну валюту.
Батьківщину, матір і валюту більше не міняєм, так і знай. Як це мало бути? Наша предковічна, наша древня, я правильно, Олекса, читаю? Наша світанково молода, ні, ну по стилю, по, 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 по пафосу, по планеті, ну я ж сижу, по планеті вже крокує гривня, і повік тверда її хода. І зала вибухає оплесками.
Тонкий лірик Олександр Ірванець болісно реагує на неувагу, на тих, хто розмовляє по мобільному, і щиро, навіть по-дитячому, відкривається тим, хто закоханий у його поезію. Попереду в Ірванця нові плани, каже, на написання роману необхідно десять років, вісім на роздуми і два, власне, на написання. Тому сподівається, що мінімум два його романи ще побачать світ. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».